А що вигідніше: купувати новобудову від забудовника чи на вторинному ринку?
Я б сказала, набагато вигідніше купувати на вторинному ринку. Отакий будинок, він коштує 460 тисяч. І тут велика різниця між, коли ми порівнюємо новобудову або вторинний ринок, велика різниця йде в розмірі ділянки землі. Тому що що дорожчає з роками, це дорожчає земля. Якщо ви купуєте новобудову, отакий будинок, він буде коштувати 800 тисяч, якщо він буде від забудовника. За 460, навіть за 500 тисяч новий ви купите, в кращому разі це буде дуплекс. В кращому разі це буде без condo fee. В більшості, в багатьох випадках це буде дуплекс і навіть з condo fee або таунхаус за ту саму ціну. Там у вас не буде advantages окремого будинку. Але що саме важливіше, що дорожчає з роками земля, саме земля. Наприклад, ви купили зараз будинок новісінький, все класний ремонт, все fancy-schmancy, luxury, все інше. Але через 10 років у вас вже старий ремонт, воно вже не таке luxury, воно вже не новісіньке, скажімо прямо, а землі так і немає, бо вона не відростає, правильно, да? <laughs> Ділянка землі така сама маленька, і отой же будинок з маленькою ділянкою, і вже будучи не новим, а це, ну, неізбіжно буде, правильно, через 10 років вони всі старішають. І в порівнянні з вторинним ринком, з отаким будинком, з ділянкою землі втричі більшою, ніж отой, що був новий, вони вже будуть, ну, просто в різних цінових категоріях. Ви просто через 5-10 років ви втратите в ціні. Або якщо це навіть буде будинок, і ви дивитеся, а чому ж він коштує там 600 тисяч новий будинок, наприклад, і він новий, і будинок, і окремий, і починаєте потім розбиратися, чому ціна не 800 тисяч, наприклад, а всього 600 тисяч, то ви тоді розумієте, що там нема гаражу ніякого. І навіть якщо ви думаєте, що поставити гараж – це невелика проблема, і це правильно, в принципі, да, можна там за 40 тисяч побудувати гараж, ну, з нуля, скажімо так. Але із-за того, що там повертаємося знову ж таки до найважливішого, там маленька ділянка землі, цей гараж буде вам